Тут е, <laughs> зла собака. Я не хочу цього. Досить. Вітаю, друзі! Особливо вітанечка тим, хто дуже боїться слова «ні». Таке страшне слово, але насправді воно може врятувати нам навіть життя, врятувати наше здоров'я, наш емоційний стан покращити. Тому що слово «ні» – це ось такий ваш паркан, ваші ворота, які зачиняються і кажуть іншій людині, що все, вхід заборонено. Тут е, <laughs> зла собака. Тому що е, насправді ми дуже часто хочемо знайти пояснення, а саме е, ті люди, які досить такі тривожні, дуже переживають за все, хочуть сподобатися іншим, не хочуть якось псувати стосунки. І для них важливо дуже-дуже акуратно вийти з тої чи з іншої ситуації. Так, це дуже цікава і часом необхідна манера поведінки і прояв поведінки, коли нам потрібно бути ось таким дипломатом. Наприклад, по роботі, або нам потрібно зберегти якісь стосунки для певної нашої вигоди, для того, що, можливо, нам колись пригодяться послуги цієї людини і так далі. Та бувають випадки, коли достатньо сказати просто слово «ні». Слово «ні» – це повноцінне слово, це повноцінне речення. І не потрібно про це забувати. Не обов'язково пояснювати те, чому ви кажете «ні» людині, якій, наприклад, в принципі, це не важливо. Або, наприклад, ви не можете, не маєте змогу, не маєте часу, бажання пояснювати, ви не знаєте, чому ні. Вам просто не хочеться. І цього достатньо. Вам щось пропонують, ви кажете «ні, я не хочу цього. Досить, дякую, до побачення». Або просто ні, ні, мені це не потрібно. І цього достатньо. Чому вам це не потрібно? А можливо, вам завтра буде це потрібно. Знаєте, люди можуть починати вас розкручувати, або можуть маніпулювати вашим почуттям провини, почуттям сорому, або залякувати вас, викликаючи у вас почуття страху. Для того, щоб ви все ж таки почали, ну, може, ви подумаєте, може, ви передумаєте, а можливо, завтра щось зміниться, а можливо, у вас якийсь другий настрій. Ні, у вас має бути чітке ні, і у вас мають бути конкретні позиції, конкретні принципи. Взагалі, людина, для того, щоб вона була повноцінною, для того, щоб у неї була здорова самооцінка, вона має мати власні принципи, власні правила, щоб вона була готова відмовити, якщо їй будуть давати якусь пропозицію, яка протилежна її принципам і яка не входить в її правила. Ну, наприклад, в мене є правило, я не займаюся роботою або не вирішую справи, або я не беру трубку телефону, якщо мені телефонують після дев'ятої години вечора. Тому що все, або після восьмої години вечора. Все, робочий день закінчений, я не беру трубку з незнайомих номерів або з робочих номерів, навіть якщо я знаю, хто ця людина дзвонить, але якщо знаю, що це по роботі, після восьмої години, наприклад, я не беру трубку, і це моє правило.
Я собі сама устанавлюю це правило. І якщо мені телефонують після восьмої чи після дев'ятої, нехай так, я просто не беру трубку. Але якщо людина встановлює собі правило не брати трубку після дев'ятої години вечора з роботи, е, і час від часу це правило сама порушує, тобто там дев'ять тридцять, десять тридцять вона все одно бере, тоді е, ось ця її система цінностей, вона розшатується, вона розхитується, вона не має цілісності. Як і сама людина, як і сама особистість, вона не має цілісності. Це означає, що її ось цей кордон, він стає досить таким хитким і заходьте, хто хочете, будь ласка, можете навіть не роззуватися. Тому що у мене сьогодні правила такі, завтра такі, я сама їх порушую, тобто я можу сьогодні не дозволяти, завтра я буду дозволяти. І ці кордони, ці межі, вони розпливаються, вони такі напівпрозорі, вони нечіткі. І це дає можливість людям зайти до вас додому без стуку, не роззуваючись, або телефонувати вам тоді, коли їм заманеться, серед ночі, після дев'ятої, після десятої. Чому? Тому що, перше, або ви не установили зарання собі правила, що з вами можна, а що з вами не можна, що ви дозволяєте з собою робити, а що не дозволяєте. І другий варіант, ваші правила постійно змінюються, тобто ви їх постійно порушуєте. Тобто ви, навіть якщо ви їх установили, ви можете сьогодні цій людині дозволити, завтра не дозволити, післязавтра знову дозволити. Тобто ніякої конкретики, ніяких принципів, ніяких правил. Люди це відчувають. Повірте, що одна й та сама людина, якщо вона, наприклад, токсична і вона хоче якось скористатися вами задля своєї вигоди, задля своїх якихось цілей. І вона бачить, що з вами це проходить, ви її підпускаєте далі, чим треба. У вас немає чітких кордонів, у вас немає чітких заборон, у вас немає чітких правил. І ця токсична людина бачить, що раз ви це дозволяєте з собою робити, ображати вас, приходити до вас, коли заманеться, чіпати вас, і так далі, і так далі, критикувати і так далі. Тоді ця людина це бачить, ця токсична, і вона знає, все окей, я буду робити з цією людиною, з вами все, що заманеться, тому що вона собі, вона дозволяє це з нею робити. У неї немає ні паркану, ні забора, ні е, воріт, е, в неї немає ніяких правил, в неї немає ніяких принципів. Я би сказала просто, що це людина ні риба, ні м'ясо. У неї немає чіткої сформульованої самооцінки, немає чіткого розуміння, хто вона І що з нею можна робити, а що з нею не можна. Так, ця людина буде страждати, і якщо ви це відчуваєте на собі, тоді швиденько мерщій робіть щось з цим. А саме головне – це варто устанавлювати власні правила і принципи. І не боятися, що комусь ці правила або ваші принципи можуть не сподобатися. Так, я вас попереджаю навіть наперед, що так, ці правила і принципи не сподобаються деяким людям. Навіть, можливо, тим людям, які звикли, що у вас цих правил не було, а сьогодні раптом вони з'явилися. Вони не з'явилися, вони просто вами окреслилися, бо, вона, бо вам і раніше це не подобалося, але ви про це мовчали. Але тепер ви вже ладні про це самостійно заявити і сказати: все, стоп, так зі мною не можна. Ось це не можна, ось це можна. І так, що заважає людям слугувати своїм принципам і своїм правилам? Що заважає людям написати ці правила, прописати і виконувати їх? Тобто, в принципі, це ж не ваша вже робота їх виконувати. Виконують ті люди, які з вами спілкуються. Адже ви пишете правила для спілкування з іншими людьми і для комунікації з іншими людьми. І якщо ви розумієте, що, наприклад, я не хочу, щоб запізнювалися до мене на мою зустріч. Я, наприклад, даю якийсь такий невеличкий зазор, да, там невеличкий, там десять-п'ятнадцять хвилин. Це правила етикету елементарні, і от, ну, це неприємно, але я готова почекати там десять хвилин. Хтось може чекати п'ятнадцять, але не більше. Хтось каже навпаки, що ні, моє правило – це максимум п'ять хвилин. І я перед зустрічю з людиною, я йому так і напишу: добрий день, зустрічаємось там о дванадцятій нуль нуль, максимум я буду тебе чекати до дванадцятої нуль п'ять, тому що в мене щільний графік, будь ласка, приходьте вчасно. Я попереджаю людину про те, що це мої правила і для мене це важливо. Я вибудувала свою систему свого життя таким чином, що в мене все має бути чітко і вчасно. І таким чином людина, наприклад, уже розуміє, що якщо вона прийде в дванадцять двадцять, то вона розуміє, що вас на місці не буде. Це при тому випадку, що ви будете дотримуватися своїх правил. Але якщо ви такі, ой Боже, як я хочу зустрітися з цією людиною, як для мене важливо, але я для неї попередила, що я чекаю рівно там п'ять чи десять хвилин. Або я, наприклад, взагалі не попередила, але є норма там етикету п'ятнадцять максимум хвилин, а людина запізнюється вже на півгодини. Але для мене це так важливо, для мене це так важливо, я її дочекаюся. Ви дочікуєтеся цієї людини, ця людина там в розвалочку приходить до вас з розумінням того, що ви її так чекаєте, вона для вас так важлива, а вона насправді, ну, Вибачте, забила на вас, тому що якщо це не форс-мажорна ситуація, то насправді це дуже схоже на пасивну агресію, коли людина, ну, знаєте, себе просто притащила на вашу зустріч, тому що е, насправді їй не дуже хотілося, або в неї були якісь інші пріоритетні плани. Ну, добре, думаю, якщо вона там мене ще чекає, я зайду, там появлюся, п'ять хвилин їй виділю. Але ви чекаєте, ви дочікуєтеся, і зазвичай такі зустрічі закінчуються не дуже добре, або ви маєте такий неприємний такий осад. Тому що що ви зробили? Ви порушили своє правило. І ви показали людині, як вам самі на себе наплювати і на ваш час. Що ваш особистий час для вас не такий важливий і не такий цінний. Тому що для вас було цінніше і важливіше зустріч з цією людиною, яка е, нарешті до вас дійшла, тому що ви для неї не такі важливі, як вона для вас. Тому чи буде самоповага до самого себе після цього? Чи буде відчуття радості і розуміння того, що зустріч пройшла дійсно вдало і класно, і чи дійсно мені потрібна ця людина? Тому що зазвичай такі, ось такі ситуації, вони насправді занижують нашу самооцінку, і ми стаємо менш впевнені в собі, тому що у наша структура нашої особистості, вона знову похитнулася. Ми не дотрималися власного правила, ми собі ніби зрадили. І знаєте, що в таких випадках інколи краще відмовитися від цієї зустрічі, піти за своїми правилами, і в дванадцять п'ятнадцять, якщо це ви слугуєте правилам етикету, в дванадцять п'ятнадцять встати і піти. Якщо людина скаже, що ось я там в дванадцять сімнадцять підійшла, а ти мене не дочекалася, все, ви можете чітко пояснити, я чекаю максимум п'ятнадцять хвилин там, чи десять. Так? Тобто, ну, в мене справи, мені далі потрібно йти. Навіть якщо у вас далі немає таких важливих суперсправ, і ви б могли почекати цих п'ятнадцять хвилин, але повірте, для вашої самооцінки, для вашої впевненості в собі, це для вас буде скоріше мінус, тому що ви маєте цінувати свій час. Ваш час – це частина вашого життя, і ніхто вам не поверне цю частинку вашого життя, цих двадцять-тридцять хвилин вашого життя, які ви очікували. Коли в цей момент людина просто вирішувала свої справи і жила власним життям. Тобто вона задовольняла себе, вона задовольняла свої потреби, поки ви її чекали. Ось такий приклад стосовно часу або стосовно того, як ви чекаєте, стосовно одного окремого правила. Таких правил у вас може бути кілька. Наприклад, якщо мене ображають, я, наприклад, Роблю перше контрольне попередження, перше контрольне попередження, що зі мною так не можна. Не можна на мене підвищувати голос, не можна мене лаяти, не можна привселюдно на мене кричати. Я попереджую, я кажу, якщо людина далі починає, продовжує, або вона не просить про вибачення, продовжує робити те, що їй заманеться, я просто встаю і йду. Я покидаю це місце, я перестаю спілкуватися з цією людиною. Все, це моє правило. Ви можете його по-іншому описати, це правило, і написати так, як вам буде зручно. Ви можете взагалі просто зразу йти, як ви захочете, як вам буде комфортніше. Але у вас має бути чітке правило. Тому що, коли ви потрапите в подібну ситуацію, навіть якщо до цього моменту ви не потрапляли, або колись з вами це було, і ви такі не знали, що робити, тому що для вас це було досить неочікувано, тоді ви маєте зробити висновок. Окей, зі мною сталася така неприємна ситуація. Який я можу висновок зробити? Ага, мені треба нове правило, мені треба правило, що я буду робити в тих ситуаціях, коли зі мною будуть так чинити. Що я буду робити в тих ситуаціях, коли мене будуть ображати? І написати собі правило, як я буду себе вести. І якщо я себе ціную, якщо я себе поважаю, то я ні в якому разі не буду сидіти і терпіти, що на мене там хтось буде кричати або підвищувати голос. Я маю собі написати таке правило, як я буду себе захищати, як я буду захищати свої кордони, як я буду захищати свою гідність, як я буду чинити, йти зразу, чи попереджати людину, що зі мною так не можна, потім йти. Ви маєте це для себе вияснити і це зробити дуже чітким правилом. Тобто не так, що з вами знову почали те саме робити, вас почали ображати, а ви такі, ой, а, а там в мене було правило, а я забувся, а може я цей раз промовчу? Ні. Якщо ви вирішили не мовчати, або ви вирішили уникати таких людей чи таких ситуацій, то ви маєте це зробити. Друзі, якщо вам важко прописати ці правила, або ви не знаєте, з чого почати, ласкаво просимо, ви можете звертатися за допомогою до професійного психолога. Отож, правила, ваші правила – це база ваших меж, ваших кордонів, вашої особистості. Без них неможливо бути особистістю. Неможливо, бо інакше по вас будуть топтатися, вас будуть ображати, вас будуть використовувати, будуть робити з вами те, що їм хочеться, приходити, коли захочеться, дзвонити, коли захочеться, і говорити на ті теми, які їм захочеться. Наприклад, це теж, до речі, цікаве правило, коли вас питають, задівають якісь ваші інтимні теми, інтимні проблеми вашого особистого життя, неетичні, про які вам не хочеться говорити, і це, по-перше, ну, якби не потрібно. Наприклад, ой, скільки ти там заробляєш, або а які там в тебе стосунки, або там ще щось, ще щось.
І ви розумієте, що ці теми для вас табу. Ви маєте чітко для себе сказати, ці теми для мене табу, і я з незнайомцями або з такими-то людьми не обговорюю їх. І я не зобов'язана, чи я не зобов'язаний всім пояснювати і розказувати, скільки я заробляю, або там хі-хі-ха-ха. Я можу просто чітко сказати людині, що ця тема для мене табу, я її не обговорюю. Або обговорюю там з близькими, з, ну, з малознайомими я не обговорюю. Або, наприклад, взагалі я цієї теми не торкаюсь, давай поговоримо про щось інше. Якщо, наприклад, ви переживаєте або ви бачите реакцію людини, що вона там а, якось агресує, або їй не подобається, а вона, або по її обличчю видно, що угу, все, от ти така, да, ти така закриваєшся від мене, може навіть почати вами маніпулювати, що о, раніше ми говорили на цю тему, а зараз щось ти вже не хочеш. Не бійтеся цього. Будьте готові до того, що якщо люди, які вас давно знають, і вони до вас звикли, що ви така розкрита, добродушна людина, а тепер раптом у вас з'явились свої власні принципи і правила, тому що ви за себе переживаєте, так? І так, людям це може не сподобатися, люди можуть гніватися, сердитися і показувати свої фе. Але одне з ваших правил має бути, знаєте яке? Правило, що я не буду здаватися, я буду йти до кінця своїм шляхом. І я буду виконувати свої правила. Я не буду їм зраджувати, я не буду зраджувати собі. І оце для вас має бути основою. Ви маєте собі пообіцяти, що що б не сталося, як би на мене не реагували люди, подобаюся їм, не подобаюся, подобаються їм це мої правила чи не подобаються, я все одно матиму ці правила, бо так краще для мене, так краще для мого психічного здоров'я, так краще для мого спокою. І я буду йти все одно своєю дорогою, що б не сталося. Ось це ви маєте собі пояснити і пообіцяти, тому що е, якщо ви просто придумаєте собі правила, що з вами не можна робити, так, а що з вами можна, як з вами можна спілкуватися, як ні, і раптом ви побачите, що люди починають до вас по-іншому ставитися і вважати вас не такою хорошою людиною, як раніше, а вам це не сподобається, то ви маєте на початку свого ось цього шляху змін, на, на початку шляху трансформації собі дати обіцянку, що я знаю, що таке може зі мною статися. Я знаю, що... Е, Я знаю, що люди можуть від мене відвернутися, або тому що їм це не сподобається. Чому їм це не сподобається? Тому що ви для них стаєте незручними, їм стає невигідно з вами спілкуватися.
Якщо раніше людина там щось хотіла від вас отримати, вона це просто йшла на пролом і робила, і ви їй не могли сказати ні, ви не могли їй заперечити, ви просто віддавали своє тіло, свою душу, свою психіку, свої емоції повністю цілком і віддавали на безстрокове користування і роби зі мною, що хочеш, а я буду сидіти і мовчати. Як би вам погано не було, ви просто терпіли, мовчали. І, звичайно, це було для них дуже зручно, це було дуже вигідно, тому що вони закривали свої питання, вони закривали свої потреби, використовуючи вас. Там чи гроші у вас брали, чи ваші знання, чи ваш час. І тепер, коли ви сказали все, лавочка закрилася, тепер якби я себе ціную, я ціную свої гроші, свій час, свої емоції, свій інтелект, тепер я не роздаю їх наліво-направо. Тепер, звісно, їм стало, ну, якби не дуже цікаво. Можливо, їм стане тепер не так цікаво з вами, але насправді там була не скільки зацікавленість в самих вас, як була зацікавленість просто безкоштовно, без, безповоротньо взяти своє і закрити свої питання, і закрити свої питання, і закрити свої потреби. От і все. Тобто вони вас просто використовували як річ. То чи потрібно вам таке? Чи краще все ж таки створити ось цей захист і розуміння того, що я людина, я особистість, я маю свої правила, закони, свою конституцію всередині, всередині себе, і я буду її дотримуватися. Задля того, щоб зберегти своє психічне, ментальне здоров'я, задля того, щоб я зміг чи щоб я змогла прожити довго і щасливо. Не просто проіснувати, а прожити щасливо і зробити все, все найкраще для себе, для свого благополуччя. Тому будьте завжди на своїй стороні, будьте завжди з самим собою до кінця, будьте відвертими собою, будьте чесними з собою, відвертими з собою і е, створюйте для себе такі правила, які будуть вигідними саме для вас. Отож, друзі, сподіваюся, вам це стане в пригоді. З вами була я, ваш психолог Катерина Зінасс. Пишіть запитання, будемо спілкуватися на ці та інші теми, будемо знімати для вас ще відео. До зустрічі, бережіть себе.